Бердичівські артилеристи вирушили до зони антитерористичної операції. Близько 50 чоловіків у складі протитанкового дивізіону в армії опинилися переважно вдруге. Отримавши повістку, проходили підготовку у різних навчальних центрах країни. Остаточне бойове злагодження підрозділів проходило у Бердичеві. У процесі навчалися артилерійській справі, адже не усі мобілізовані ними є. Тепер службу нестимуть на сході країни. У батареях чоловіки з різних областей держави, але усі переконані – Україна – це неподільна країна і захищати її – обов'язок кожного чоловіка.
Все добре, підготувалися то, що треба. Добре нас тут прийняли, вивчили, хоча ми трошки знали ще з старої служби.
Повістку вручили, ми прийшли і от ми тут знаходимося. Служимо і сьогодні їдемо воювати і не боїмося нічого. Все буде гаразд.
А вирішили піти, тому що нема більше кому йти. І хочемо піти і пожелати усім, щоб усі йшли, не ховалися там за мамині плечі, за жіночі плечі, за все це. А хочемо й цей. Да, крім нас просто нема кому, та й все. І хочемо сказати всім, щоб всі спали спокійно. Нам там 2 дня роботи і все. <laughs> Ну, серйозно.
Ну, це якщо буде приказ.
У нас бойовий дух хороший. Слава Україні!
Героям слава!
За час перебування у Бердичеві чоловіки зізнаються, як місто, так і частина їм сподобались, адже мають з чим порівняти. За плечима у кожного військова служба. У когось в Чехословаччині при Радянському Союзі, в інших – у незалежній Україні чи у Російській Федерації.
Чудово, чудово.
Хорошо, да, чисто, аккуратно, люди хорошие, да, добрые, да.
Вообще хорошо, все, все добре.
Хорошо, да.
Часть чиста, акуратно. Кормлять то, що треба. Хоча там розказують, що нас не кормлять, нас все нас кормлять, все нас добре вділи, добре.
Да, кормлять добре, оділи, обули.
От саме, да, забезпечення, от з чим їдете туди?
З усім. Дали все, все, що треба. Волонтери допомогли, волонтерам теж слава, пацани, слава!
Часть дала, да, помогали люди, да, помогали, да. Слава Україні!
Слава, слава, слава волонтерам.
Слава!
На усіх чекають рідні. Дехто із мобілізованих міг лишитися вдома, адже відповідно до чинного законодавства, якщо маєш трьох неповнолітніх дітей, ти у праві це зробити. Така ситуація у військового родом з Миколаївщини.
Дружина і троє дітей.
Їдете захищати першочергово їх.
Так точно. Я хочу.
Так ви розумієте, що якщо не поїдемо ми, то хто поїде тоді? Кожен буде ховатися. Якщо ми не поїдемо, хто поїде захищати? Хто поїде захищати? Наших дітей, наших жінок, наші сім'ї. Кроме нас ніхто. От ми їдемо захищати. Якщо ми не поїдемо, хто то потім поїде?
От подивіться, ось, будь ласка, на цього чоловіка. Йому вже під 60 років. Але прийшов.
Йде воювати.
Прийшов.
І...
Ми повинні родину захищати, щоб жінка, діти, мир був у нас на Україні. Добровільно пішов захищати.
Ви добровольцем пішли?
Ні, по повістці. Щирим серцем.
З бойовим духом.
Да, їдуть захищати свою Україну, рідну домівку.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Уже зараз у кожного з них є радше не прізвисько, а позивне ім'я для зв'язку. Цар, Рудик, Пахан, Дід, Підривний. Усе, кажуть, саме випливає з буденного життя. Перед від'їздом військові не забули передати привіт тим, хто уникає мобілізації, ховаючись від повістки.
Ми їх хочемо поздравити з 8 березня.
З 8 марта, так. Да.
З 8 березня їх і все.
Хай йдуть, не бояться, ось ми здорові стоїмо, нормальні мужики. А ті, що бояться, то хай бояться.
І ми його здолаємо.
Если только будет разрешение.
Да, вони Якщо верх дасть нам добро, щоб ми його здолали, ми його голими руками загарбаємо.
дадут добро. Если будем сидеть,
Я вам скажу, первая батарея, именно что первая. Вторая, третья, я считаю, это первая батарея.